Вправа 356. У наборі 5, 7 одна цифра загубилася. Знайди її, якщо сума двох найменших трицифрових чисел, складених із цифр цього набору, цифри в числі не повторюються, дорівнює 1165. Ну що ж, як можна робити таке завдання? Можна спочатку припустити, що ця невідома цифра, ну нехай буде менше 5, тобто 0, 1, 2 чи 3 або 4. Пишемо нехай, або перше напишемо нехай. Шукана цифра менша за 5. Тоді за умовою, ну що ж, менше за 5, і дивимося, за умовою сума має бути 1165 найменших трицифрових чисел. Вона менша, ніж 5, тобто найменше число буде перше, це оце невідоме число, що ми шукаємо, потім п'ятірка, а потім 7, бо ще раз, вона менша за 5, наприклад, 4 чи 3. Так, наступне число буде така сама цифра, а потім буде 7, 5. За умовою сума має бути рівна 1165. Дивимося, чи це можливо? Ні, це неможливо. Тобто пишемо, що це неправильно. Пишемо це неправильно. Тобто те, що ми припустили, невірно. Друге. Ну, нехай шукана цифра у нас дорівнює 6 між 5 і 7. Може таке бути? Може. Пишемо нехай шукана цифра 6. Тоді за умовою ми маємо скласти з цифр 5, 6 і 7 найменші трицифрові числа. Ну, найменше буде тоді 5, 6, 7. Це наше шукане число. І ще одне найменше число буде 5, 7, 6. Це найменші трицифрові числа з цифр 5, 6 і 7. В сумі вони мають давати В сумі вони мають давати 1165. Дивимося, чи це так. 7 плюс 6 – це 13, а тут п'ятірка в кінці. Тобто далі перевіряти немає сенсу, це неправильно. Пишемо це неправильно. Чудово. Тобто те, що у нас шукана цифра 6, невірно. Ну що ж, тоді залишається єдиний варіант. Пишемо тоді третє. Тоді шукана цифра залишається, що вона більша за 7, бо всі інші варіанти ми прибрали. Шукана цифра більша за 7. Тоді за умовою. Ну що ж, давайте зараз будемо складати цей вираз. Я буду позначати невідому цифру тоді таким квадратиком. Отже, ми кажемо, що ця цифра більша за 7. Добре, тоді найменше число тоді буде 5, 7, пишемо тоді так, 5, 7, а тоді шукана невідома цифра, так, плюс, тепер яке ще найменше число? Ще раз, це може бути 8 або 9, ми точно поки що не знаємо. Ну, треба написати на п'ятірку має починатися, щоб воно було найменшим. Ну, а тоді невідоме число, що ми шукаємо, пишемо. А тоді вже 7 йде в кінець. Тобто, наприклад, може бути 578 або 587. Ну, або 9 може бути 579 і 597. Так. В сумі має бути 1165. Ну що ж, яку цифру тут треба записати, щоб ця рівність була вірною? 7 плюс 8 буде 15. Пишемо 8. Тоді 15. Одиничку в старший розряд додаємо. Тоді 7 плюс 1 – це 8. І тут також ми пишемо 8. 7 плюс 1 – це 8. 8 плюс 8 – це 16. 6 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 5 – це 10, плюс одиничка – 11. Тобто вийде якраз 1165. Отже, ми дізнались, що шукана цифра 8. Пишемо. Отже, Шукана цифра 8. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, яка знайде цю цифру? Пишемо цифра 8. Ну що ж, ось таке завдання на логіку, де ми перебирали всі варіанти. Ми відкидували ті з них, що приводили до помилкового результату. На цьому вправу завершено.